Свято День Соборності Свободи – це по значимості друге свято державне після Дня Незалежності. І тому воно якраз і закликає нас, всіх українців, всіх жителів України об'єднуватись, бути поруч, чути один одного, тому що ми всі живемо на цій українській землі, і ми повинні об'єднано, розуміючи один одного, чуючи один одного, розбудовувати нашу державу Україну.
Все-таки наша обласна державна адміністрація, обласна рада, зрозуміло, закликає всіх до єдності, до порозуміння, до почуття один одного і розуміння того, що ми живемо задля нашої спільної держави України. Я певен, що саме таке порозуміння і повинно бути, і воно буде.
Це свято є символічним для того, щоб ми були і незалежні, і єдиною державою, і суверенною державою, і вільною демократичною державою. Тому всіх вітаю зі святом, бажаю всім здоров'я, терпіння, порозуміння і миру в нашій державі Україна.